У нас сьогодні ще смачніше приготування тонких млинців. Та ще приготували дуже смачного пікантного соусу. Як цю всю смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Борошно ми, звичайно, завжди просіюємо. До яєць додаємо цукор і дрібку солі для збалансування смаку. Змішуємо яйця із сіллю та цукром до білої пінки. Зазвичай ми це робимо вінчиком. Далі вливаємо склянку молока у чашу і поступово додаємо просіяне борошно. Борошно змішуємо усе. На даному етапі густе тісто, але зате без грудочок. А далі ми це тісто зробимо рідким. Для зручності поміщаємо його у більшу ємність. Кип'ятимо чайника. Будемо тісто заварювати кип'ятком. Кип'ятку беремо такого, щоб палець терпів у воді. Градусів 60-65. І все ось так швиденько змішуємо. На цьому етапі додаємо 3 ложки соняшникової олії без запаху. На тонкі млинці потрібно рідке тісто, то ми ще його розводимо склянкою молока. Тісто вже на млинці готове. А щоб млинці стали ще смачніше, то ми його залишаємо на хвилин 15-20, щоб розійшлася клейковина. Поки тісто відпочине, то ми приготуємо неймовірно смачного пікантного соусу до млинців.
Як? А легко й просто. У нас домашні квашені помідорчики. Соус приготуємо у блендері. Усе перетираємо блендером. Соус за смаком солимо та перчимо. Ми взагалі не солимо, бо у нас солоненькі помідорчики. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. Приготували соус, уже й відпочило тісто. Розігріваємо сковороду і формуємо млинці ось так. Для першого млинця змазуємо будь-чим сковороду і тісто ось так, з такими рухами формуємо млинця на сковороді. Смажимо млинці на середньому вогні. Смажимо їх із двох сторін до ось такого жовтуватого кольору. Млинці легко відстають від сковороди. На тарілку млинця викладаємо глянцевою стороною. На тарілку рівненько складаємо млинці. А щоб млинці були ще смачніше, то ми кожного млинця з однієї сторони змазуємо вершковим маслом. Напекли неймовірно смачних млинців. А з чим ми будемо їх їсти? Із смачним соусом. Можна сформувати будь-які налисники із будь-якою начинкою із цих млинців. Смачний приготовлений соус із налисниками, із найпростішою солоною начинкою. Ось як ми формуємо налисники солоною начинкою.
Обсмажуємо такі налисники на вершковому маслі і подаємо до столу із нашим дуже вже смачним пікантним соусом. Хоч смачні такі тонкі млинці зі сметаною або із медом. Пікантний соус, тому вже дуже й смачні млинці із таким соусом. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А вже й смачні млинці із таким пікантним соусом. Це просто космос. Смачні млинчики із медом. Кавуємо, а млинці поливаємо медом. Смачні млинцеві трубочки зі сметаною. Смачного!